Артистична заступниця міського голови, зірковий чиновник, телеведуча по сумісництву громадська діячка та банкір-бізнесмен. Це лише частина тих, що збираються взятися за чернігівців. Вони претендують, якщо не на мерське, то принаймні на депутатське крісло в міській раді. Все частіше вони з'являються на шпальтах газет, жовтеньких і не дуже, на телеекранах комунальних і незалежних. Що це – повсякденна їхня робота чи яскраво спланована піар-акція?
Упрекать меня в каком-то дешевом пиаре <laughs> это дело <laughs> такое.
Справа в тому, що ми виконуємо свою функцію, і є один з пунктів, де прописано про те, що влада повинна інформувати про ту роботу, яка, яку вона здійснює.
Ні в якому разі це не піар. Ми почали допомагати людям ще до початку виборчої кампанії, ще до того моменту, коли було оголошено, що вибори будуть тридцятого травня. Ні, наша громадська організація а, саме і створена для того, щоб показати, що в місті реально можна, що, можна щось зробити, що можна реально підтримати людей.
Вони в один голос кричать. Жодного піару, натомість кожен свій крок намагаються висвітлити в ЗМІ, якнайточніше, навіть в кожен дім занести. Експерти уже дають оцінку їх передвиборчій агітації. Коротким романом називають спеціалісти політику громадських організацій. Наприклад, за Чернігів яскраво розпочали та завершили ніяк. За останні місяці своєї бездіяльності вони втратили й той відсоток людей, яких придбали за продуктові набори. Слабка репутація і в громадської думки. Сьогодні вони працюють виключно для власного авторитету. Експерти кажуть, помітно, як вони привчають людей до кількох облич та прізвищ.
Зараз вони будуть працювати над підвищенням свого іміджа і над підвищеним пізнаваним рейтингом, щоб знали всі, хто, хто такі лідери громадської думки, що це не одне обличчя, що це як мінімум чотири-п'ять облич, і що вони конкретно роблять, і як вони люблять нашу громаду.
У нас є люди, які, мабуть, можуть професійно займатися вирішенням господарських проблем міста.
Телеведуча зізналася, на шматок депутатського торту претендує і вона. Недарма ж навіть на лікарняному з поломаною ногою не припиняла своєї громадської роботи.
Всю жизнь нес он службу исправно, да вот состарился. И нюх не тот, и глаз не тот, и ноги как не свои.
Вже майже два роки в піар-польоті перебуває ще один ймовірний депутат міської ради Оксана Туник-Фриз. Вона й проект спеціально під себе створила. З танцями не склалося, спромоглася лише на один. А от співати їй до вподоби.
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Експерти кажуть, саме тому взяла на себе аж кілька номерів. Ці два проекти додали до її невеликого списку кілька десятків прихильників.
До цього вона зробила теж великий крок як працівник піар-простору музичного шоу-простору міста Чернігів. Її вже знали. Але настільки, як зараз, це, звичайно, після того, як вона була проголосована як заступник міського голови.
Я такий варіант розглядаю, це ще не остаточно, але можливо як варіант, що саме вибори до міської ради, вони будуть цікаві для мене, тобто, можливо, як варіант депутата міської ради, такий варіант може бути.
Піарщики з стажем, так називають Вадима Антошина експерти. Улюбленою справою він займається вже близько десяти років. Спочатку це був скандальний соціаліст, який проводив усі мітинги та акції протесту.
Хозяева у него были люди добрые и все терпели.
Тепер на чиновницькій посаді звинуватити його у власному піарі не можна, адже згідно закону він повинен інформувати про роботу управління.
И стал пес жить как прежде, даже еще лучше.
Треба спочатку вивчити його минуле як особи, як політичного лідера, я навіть би так назвала. І тоді стане зрозумілим, скільки років він в піарі.
Будем бороться за депутатские места, там посмотрим.
Експерти прогнозують, що, ймовірно, балотуватися до міської ради будуть і заступники Олександра Соколова, щоб сформувати так званий блок Соколова. А саме Олег Білоусов, Олександр Сердюк, можливо, Микола Літвінов і Олег Шеремет.
Со временем забылись прошлые неприятности, все забылось.
Міському голові тим чи іншим чином треба створювати блок Соколова, тому що якщо як міський голова він хоче бути дієвим головою в рамках існуючого законодавства, йому потрібна а, е, своя більшість.
Альтернативи діючому меру міста експерти поки що не бачать, але не виключають, що кандидатура з'явиться після президентських виборів. Жоден з учасників нашого сюжету, окрім Олексія Савченка та Оксани Туник-фриз, на крісло міського голови не претендує. Пан Савченко публічно заявив на нашому каналі, що буде балотуватися. Натомість Оксана Туник-фриз зізналася, що висуне свою кандидатуру на мера лише тоді, якщо сам Соколов в президенти піде.
Мне необходимо участвовать, потому что на сегодняшний день мы не видим и не понимаем достойного менеджера на этом посту. Поэтому я буду участвовать в избирательной кампании.
Проте експерти поки що не дають йому серйозних шансів на перемогу.